Привіт! Я Sofia Rozhko, нутриціологиня та засновниця сервісу The Body School. У цьому сезоні подкасту «Тіло говорить» ми говоримо про міфи довкола тіла. Клікбейтні заголовки обіцяють схуднення за десять днів без зусиль. І нам так хочеться вірити в чарівну пігулку. Оземпік для всіх, сік селери наче, кето-дієта, набір ваги від антидепресантів можна продовжувати ще довго. Але вже багато років команда The Body School допомагає формувати свідомий підхід до змін тіла. Ми не підтримуємо ілюзії швидких змін, бо за ними часто стоять складні наслідки. У другому сезоні подкасту «Тіло говорить. Правда чи міф» ми спростовуємо з лікарями різних профілів всі міфи з інтернету. Проаналізувавши найпопулярніші пошукові запити, пов'язані зі схудненням, набором ваги, продуктами, препаратами, дієтами чи процедурами, ми створили науково обґрунтований контент. Правда чи міф? Кому можна та коли, допоможе чи нашкодить? Ви отримаєте чесні відповіді на всі підходи в роботі з тілом. Підтримкою другого сезону подкасту стали Сільпо Хелс. Наші друзі, які, як і ми, вболівають за здорове ставлення до їжі. Їхня місія – допомагати робити збалансовану тарілку доступною і простою. Подкаст «Тіло говорить» – це дослідження і науковий підхід у зрозумілій формі. Це нові підходи до здоров'я через чутливість до себе. Це ваш супутник у змінах. Почуємось знов!